Вітаю! Всіх вітаю на каналі. З вами, як завжди, Юля. Всім мирного неба, доброго часу доби, перемоги всім і кожному, всього-всього вам хорошого. Слава нашому українському роду, подяка нашим захисникам. Сьогодні у нас неділя, карта тижня для вас. Основна енергія, основні події, атмосфера тижня по одній карті для вас, як завжди, по неділях. На наступний тиждень. Прошу, пишіть, будь ласка, зворотній зв'язок за той тиждень, як вам що там відгукнулося, зрезонувало, не зрезонувало. Якщо навіть нічого не зрезонувало, пишіть все одно пишіть. Я просто буду дивитися, вивчати свої помилки, чому так сталося. Хоча не забувайте, звісно ж, це загальний онлайн-розклад. Тут не обов'язково все має зрезонувати. Але щось таке мусить, бо не може бути, щоб взагалі нічого не зрезонувало. Щось мусить зрезонувати. А якщо взагалі нічого, то значить щось не те. Або я щось не так протрактувала, або ви щось не так зрозуміли. Тому я прошу не соромтеся, пишіть, хоч відгукнулося, не відгукнулося, все одно пишіть коментарі. Я буду виправлятися. Якщо моя помилка, я буду виправлятися. Так, карта тижня для вас на цей тиждень. На цей наступний тиждень. Основна атмосфера, основна енергія, основні події, ну все так, що по одній карті. Ну, як завжди, старі підписники вже знають, а нові, то дивіться, будь ласка, дякую, що підписалися, звісно, долучилися за цей тиждень, там більше підписників підписалося, чим давно вже так не підписувалися. Я дуже-дуже вам вдячна. Я надіюся, вам тут сподобається. Пропозиції, зауваження пишіть в коментарях. І зараз це така ось рубрика «Карта тижня» на наступний тиждень. Якщо вам подобається, дивіться і пишіть відгуки. Старим, звісно, підписникам то навіть мови немає, я завжди рада, що ви пишете. Дуже-дуже вам завжди вдячна, що ви пишете, коментуєте, відгукуєтеся, вподобайки ставите. Я дуже всім вдячна. Так, карта тижня. Першому варіанту основні енергії, основна атмосфера тижня, і другому варіанту. І на дні маємо закоханих. Гарна дуже карта. Ну так, в загальному, що можна сказати, що якийсь там, певне, що вас чекає вибір, і вам треба буде вибирати або серцем, або логікою. Ну, зараз буду підлаштовувати під кожний варіант. Вибирайте, що тут вам поставити? Камінчик.
Такі і такі, що нефрит і це, певне, молочний якийсь кришталь. Вибирайте перший, другий варіант для вас. Не забувайте, звісно, як я кажу, що все одно не забуваємо, це не розклад загальний. Щось може зрезонувати, не зрезонувати, це загальний розклад. Але ви не соромтеся, все одно пишіть. В коментарях пишіть, як вам відгукнулося за той тиждень, хто дивився, пишіть, будь ласка, відгук, буду дуже вдячна. Якщо вам зрезонувало, то взагалі супер. Я дуже рада за вас і задоволена, якщо вам зрезонувало, що збулося. Так. Ну, тайм-коди, як завжди, будуть в описі. Хто не вибрав, ставите на паузу і тайм-код в описі. Молочний камінь. Перший варіант, вітаю вас. Бачите, як воно тут вам ці карти трошки похожі. Тільки це молодший аркан, двійка пентаклів, а це старший аркан закохані. І тут балансування йде, і тут вам треба буде щось збалансувати. Тут підказочка, це старший аркан, і вам треба буде тут щось вибирати. Дійсно, вам прийдеться цей тиждень щось вибирати, перший варіант. Щось балансувати, щось гармонізовувати, щось намагатися втримати, всидіти на двох стулях. Якось ви будете намагатися щось урегулювати. Розумієте, ви будете намагатися врегулювати, щоб втримати рівновагу. Ви будете втримувати рівновагу. В якій сфері, я не знаю, але скоріше за все, звісно, так як це пентаклі, можливо, в фінансах, в роботі. Що стосується щось такого, що це пентаклі, стосується всього такого матеріального, земного, ну, всього, що можна пощупати. Ну, навіть якщо робота, то ви її не щупаєте, але ви на ній працюєте, і вона вам приносить що гроші. Опять же, гроші ви щупаєте, так? То все одно це такий ланцюжок. То ось це вам перший варіант, що прийдеться оце урегульовувати цей тиждень. Основне для вас буде це урегулювати, збалансувати, урівноважити. Але тут же вам іде дно, по дно ви тут теж щось треба збалансувати так само, бо тут закохані це іде вибір якийсь, і вам треба вибрати.
Або це, або це. Або збалансувати то з тим в такому сенсі, щоб у вас було у ладах розум з серцем. Це дуже так. Бачите, ви намагаєтеся будете щось збалансувати, регулювати, і не забувайте, вам ж тут підказочка йде дном колоди, що не забувайте, щоб це так було, щоб це не заважало розум, щоб не заважав серцю, а серце, щоб не заважало розуму. Розумієте, щоб ваші почуття були у ладах з розумом, з логікою. Не забувайте про це, і тоді у вас все вийде. Ви зможете це врегулювати, збалансувати якусь там вашу ситуацію, якусь вашу чи проблему, чи що там би у вас не воно не було. Ви зможете це врегулювати таким чином, щоб все було добре, якщо ви будете притримуватися отих цих закоханих, енергію оцієї карти. Це дно підказочка вам, що не забувайте бути у вищих вібраціях. Не забувайте так, що роблячи якийсь вибір, якщо вам прийдеться якийсь вибір цей тиждень робити, то не забувайте про вищі вібрації, про світло, про добро, про душу, про серце. Не забувайте. Але зробіть це розумно, розумієте? Тут так, як інь і янь, тут два в одному. Ви зробіть це розумно, але з душею. Отак має бути. Ось така основна енергія для вас буде. Ну, я не можу тут, знаєте, сказати, що яка саме ситуація, бо у вас багато ситуацій, багато. Я не знаю, можливо, навіть це буде вам не на одну ситуацію так. Розумієте, це основна енергія, основна атмосфера тижня, двійка пентаклів. Можливо, у вас буде це не на одну ситуацію так цього тижня. Тому я зараз ситуації перечисляти не буду, бо це просто, ну, немає сенсу. А ви собі підкладайте до себе, коли прийде до вас така ситуація, чи якась одна основна на увесь тиждень, чи у вас буде кожний день якась дрібничка, така, що вам треба буде врегульовувати, збалансовувати, якусь рівновагу утримувати, сидіти на якихось двох стулях, то ви не забувайте про те, що вам порада була на цей тиждень від Таро, від енергії карт Таро, закохані. Закохані були. Можливо, це стосується, якщо стосунків, то тут по-любому ви в першу чергу на перше місце ставте кохання. Навіть там посварилися з коханим і не знаєте, як з того вийти, і хочете врегулювати, але там щось, можливо, він не так поступив, і ви злі, і ви будете намагатися це врегулювати, у вас не виходить, ви хочете висказати. Висказуйте, але не забувайте про те, що про кохання, в першу чергу про кохання. Якщо ви його кохаєте, не забувайте про кохання спершу. Так домовитися, щоб душа, серце, кохання були на першому місці, а потім вже все інше. Те, чого, можливо, не вартує виїденого яйця, знаєте, таке. Ну, це я так вже кажу для ситуації, вдруг на якісь На стосунки, на відносини, якщо хтось дивиться у когось в стосунках є якісь чи проблеми, чи що там, то можливо цей тиждень буде таке, що якщо це стосується ваших стосунків, то може щось будете намагатися вирішити, щось намагатися урегулювати так, щоб було, знаєте, як тут отак по цих картах я вам скажу, ви робіть так, ви намагаєтеся щось зробити і не знаєте як, то ви так, щоб вовк ситий і коза ціла. Отак. Якщо взяти по народних цих прислів'ях, то оце тут дуже підходить. Так робіть, щоб вовк ситий і коза ціла. І думайте серцем, не забувайте. Не забувайте, вам порада, просто так хочеться чомусь прямо вас, як то ж вже повторююся, повторююся, але чомусь хочеться це ще ще казати. Не забувайте про душу, про серце, про кохання. Бачите, ангел той, він вас благословляє. Він вам допоможе вибрати серце. Він вам допоможе правильно все зрозуміти. Прислухайтеся до нього. Прислухайтеся до голосу свого серця. Оцей тиждень таке щось у вас буде, перший варіант. Так, як я сказала, в стосунках може бути навіть щось у ваших фінансах. Буде не вистачати вам на щось коштів, буде не вистачати вам на щось там, на якусь покупку, чи ще щось. Ну, врегульовуйте, ви це врегулюйте, але завжди думайте про те, що з душею. Робіть це з душею, з покликом серця. І ви зможете врегулювати. Бо ця карта вона така неоднозначна, знаєте, тут може бути таке, що ви будете в цій двійці пентаклів коливатися і коливатися. Але тут вам, бачите, яка підказка, як вам це, що цей тиждень для вас щось назріває таке, що це двійка пентаклів у цій качелі, то ось вам тут підказочка дно. Закохані. Ось такий перший варіант, такі будуть у вас енергії. Двійка пентаклів. Дякую вам за увагу. І другий варіант. Нефрит. Вітаю вас. Другий варіант. Карта тижня для вас. Основні енергії тижня для вас. Тут все дуже гарно, дуже чудово. 6 жезлів і дно колоди закохані. Підказка. 6 жезлів. Ви будете на коні. У вас буде якийсь успіх, ви увінчені лавровим листком, вінком, точніше, з листків лаврових. У вас якийсь іде успіх, ви чогось досягнете якогось успіху цього тижня в чомусь, в якійсь сфері. Можливо, в коханні. Тут дуже ймовірно, що в коханні, в стосунках, бо на дні маємо закоханих.
А можливо, ви просто десь поїдете. Дорога якась ваша, яка, можливо, раніше у вас ще намічалася, а може вона і не раніше, може вона внезапно у вас тут зараз цей тиждень вирішиться, що вам треба десь їхати. Бо дуже по цій карті часто буває, що якась поїздка може бути. То вона увінчається успіхом, ваша поїздка, чи ваша справа, чи ваші якісь задуми, чи ваші плани втіляться в життя. Те, що ви задумали, спланували, чи раніше, чи цей тиждень, це не важливо. Цього тижня у вас 6 жезлів. У вас вінчається успіхом. Ваші плани, наміри, мрія може якась здійсниться, хто зна. Може й так. На дні старший аркан закохані. Ну, тут, я кажу, багато може зіграти для хто дивиться, це ж... Тут же я не казала, що загадувати, господі, я вже забуваю, вибачайте. Це просто карта тижня. Ну, для кого актуально, так правильно сказати, да? Для кого актуально стосунки на цей тиждень, сфера стосунків дуже актуальна для вас, то це в стосунках у вас щось буде, якийсь успіх. Може, ви помиритеся, з ким ви були в сварці. Може, до вас приїде, не обов'язково ви поїдете, може, до вас приїде коханий чи кохана, ну, якщо мужчина дивиться. Може так. Ну, але все одно, що би там не було, люба ваша ситуація чи сфера життя, вона увінчається цього тижня успіхом. Все у вас буде добре. У вас все щось вирішиться успішно. Чи поїздка, чи приїзд, чи від'їзд. Неважливо. Бо я кажу вже, як на першому варіанті казала, так і тут. У вас багато людей, багато ситуацій. У вас може ця карта тижня на увесь тиждень. Це може бути, що у вас кожний день буде якась нова ситуація. Але ваші всякі починання, всякі ваші якісь плани і т.д. і т.п. вони будуть увінчені успіхом. Чи то одна якась буде така ситуація, що ви дуже будете в ній успішні, велика, грандіозна, чи то буде кожен день дрібненьких якісь різні ситуації, якісь дрібнички, вони всі будуть увінчені успіхом і все буде у вас добре. Цей тиждень у вас дуже чудовий, другий варіант, дуже гарний. Закохані на дні колоди кажуть про те, що вищі сили на вашій стороні, ангел вас захищає, вас благословляє на ці ваші якісь справи. Тут тільки по закоханих, звісно, можливо, якийсь вибір вам прийдеться зробити, то ви його зробите правильно, ви зможете.
Тому що по закоханих це часто йде вибір, і вибір, так як другому варіанту там зовсім підійшло по-другому, що дійсно про вибір. А у вас тут може бути теж якийсь вибір, що прийдеться цей тиждень зробити з чогось, між чимось, то ви зробите, ви зможете, бо тут карта 6 жезлів, ви успішно з цим справитеся, з тим вибором. Якщо вам намічається якийсь вибір, гарно ви його зробите. Не забувайте тільки, як я і першому варіанту казала по закоханих, що не забувайте, що в першу чергу, щоб в ладах у вас було серце з розумом. Щоб ви не забували про душу і про серце. Що цей вибір робіть душою і серцем. З розумом, але душою і серцем. І ви зробите його правильно. Ви зробите. Тут навіть не треба вам казати це, бо це з цією картою ви зможете, ви зробите. Якщо прийдеться якийсь вибір, кому актуально якийсь вибір на цей тиждень щось робити, ви зробите, ви зможете. Ви правильний вибір зробите, тому що карта тижня для вас сигніфікатор 6 жезлів. Увінчання успіхом, увінчання цим лавровим листком, тобто вінком. <laughs> Листком це листком, що це мене щось заклинило. Цим вінком ви увінчаєтеся, ви на коні. Ви на коні цей тиждень. В будь-якій ситуації, в будь-якій справі, чи там у вас буде тих ситуацій сотня, чи якась одна. Все одно ви на коні. Закохані на дні колоди тут дуже, дуже гарна карта закохані. Дуже, дуже актуально буде для стосунків. Ну, кому не актуально для стосунків, то все одно, немає значення. Все одно карта гарна. 6 жезлів для вас гарна карта, гарний, гарний тиждень. Неважливо, навіть якщо вам не актуальні стосунки. Інші ваші справи все одно вони тут увінчаються чимось хорошим. Так що то я вас вітаю, другий варіант, тут дуже гарний варіант. Дякую вам за увагу. І ця карта хай тут буде, хай так і буде. Не закриваю навіть, тому що карти гарні. Непоганий перший варіант, але другий ще кращий. Першому там трошки просто що треба буде вибирати дійсно, а в другому взагалі все добре, все успішно, гарний тиждень. Непогані карти для обох варіантів, гарний тиждень, гарні карти. З чим я вас і всіх вітаю, і здійснення вам всього хорошого бажаю, і вдалого вам тижня. Ще хотіла дещо розказати вам про те, що я вже давно не знімала відео, крім карти тижня і шортів. Чому, що і як, але зрозуміла, що буде дуже довго. Я відео перед цим попробувала записати. Не виходить, у мене менше на 10 хвилин, я на то наговорила. А потім аж розклад, це буде дуже довго. Отож я, напевне, на вівторок в говорилці вам дещо розкажу, дещо зніму, розкажу про коридор затемнень, про ці затемнення всякі, і інформацію деяку, і розкажу про себе, про свої ситуації, чому я не знімала, це пов'язано з коридором затемненням по-любому.
Ніяких таких відео більших, крім шортсів. І напевне, що це у вівторок я зроблю говорилку. Отож, до вівторка, до зустрічі на каналі. А на сьогодні все. Сьогодні тільки карта тижня було. То, що я хотіла розказати про затемнення, то дуже довго. То просто я зроблю говорилку. Якщо вам цікаво, якщо ви хочете такої говорилки, то пишіть в коментарях, і на вівторок зустрінемося в говорилці про затемнення. Все. На все вам дякую. На все вам добре, точніше. За все дякую, на все добре. До зустрічі на каналі. Вдалого вам ще раз вдалого тижня. Всього вам хорошого на тиждень і не тільки на тиждень, а назавжди. Дякую вам за перегляди. До зустрічі. З вами була Юля.